Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання. Місто Одеса. Що заважає захистити Одесу від агресії російської, від обстрілів? Які плани у рашистів на найближчі три дні? Так, планують обстріли, обстріли робити. Вони чекають на кошти. На... До них має надійти допомога така. У них зараз розрушено все. Вони втратили по дорозі. Угу. Ну, вони будуть продовжувати на майбутнє продовжувати оцей опір. Верніше, обстріли Одеси. Проте наші військові також будуть продовжувати боротьбу. Вони будуть також обстрілювати ворога. Ворог боїться, в них крах. От зараз. Великі плани на Одесу у ворога. В Одесі є, вони хочуть вбити економіку. Отак я б сказала, як це виглядає. Тут план фінансова майбутнє, на майбутнє фінанси. Ой, скажіть нам, будь ласка. Ну, от, Одеса рятує економіку, я б так бачу, це наше дуже гарні домовленості, гарні договори, все дуже добре. А рашисти, отак от війна, битви, обстріли, і вони військовими хочуть зруйнувати економіку, ці домовленості, її знищити, спалити. Хоча самі зараз втратили більше, ніж намагалися е, зруйнувати в Одесі. Оці у них крах на фронті, їхні війська зараз втрачають і зброю, і, і це набагато дорожче, ніж те, що вони хотіли зруйнувати, ну, планують зруйнувати.
Заперечую повністю весь негатив. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую. Знімаю весь негатив, прошу вищі сили, допоможіть відновити всі порти Одеси. В Одесі працюють без перешкод, без перепон. Ну і сама агресія спрямована більше на порти, я так розумію, склади, порти, все, що пов'язано із нашою торгівлею. Прошу вищі сили, допоможіть захистити Одесу, одеситів від російської агресії. Одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки і поверніть назад тому, хто робить. Буде так, буде так, буде так. І прошу знищити всі склади з боєприпасами, ракетами. І шляхи постачання зруйнуйте, і склади також зруйнуйте, вищі сили, допоможіть їх всіх підірвати, щоб у Росії більше не було ким і чим воювати, продовжити агресію проти Одеси, України. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити жителів Одеси, захистити порти, будинки, будівлі, всю інфраструктуру Одеси і одвернути на віки вічні всі бомби, ракети, снаряди, вибухову хвилю, уламки і всю можливу загрозу для життя одеситів, жителів Одеси, одвернути і повернути рашистам, щоб в них це все вибухало і їх травмувало. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Одесою. Більше ворог не може здійснювати свої обстріли. Повністю руйную всі плани ворожі. Буде так. Буде все сказане здійснено, так буде. Так що все одно будуть працювати порти і буде прибуток, буде працювати економіка України. Дякую за увагу.